Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Європейський Союз готується до рішучих дій на захист своєї індустрії переробки відходів. Галузь, яка мала стати наріжним каменем цього Green Deal, зеленого курсу, опинилась на межі виживання. Через що? Через навалу дешевого імпорту, переважно з Китаю. Єврокомісія анонсувала пакет жорстких заходів, включаючи нові митні перевірки, зміну правил гри для хімічної переробки і низку додаткових заходів. Яким країнам це загрожує? Хто на цьому зароблятиме? Чому це може навчити Україну? Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Чому заводи з переробки пластику в Європі зупиняються? Ситуація дійсно критична. Джессіка Росвалл, це єврокомісарка з питань довкілля, прямо назвала стан галузі глибокою кризою. За останні 18 місяців в Євросоюзі закрились потужності з переробки пластику загальним обсягом близько 1 мільйона тонн. Це еквівалентно річному обсягу виробництва такої великої країни, як Франція. Лише в Нідерландах за цей період припинили роботу 10 заводів, а найближчим часом очікується подальше скорочення потужності ще приблизно на мільйон тонн. Головна причина економічна. Переробникам просто стає невигідно працювати. На ринку склалась парадоксальна ситуація, коли купувати новий, тобто первинний, тільки вироблений пластик, який роблять з нафти, дешевше, ніж використовувати вторинну сировину. Тобто те, що ми з вами вже використовували, там якісь поліетиленові пакети, пляшки і так далі, і так далі, переплавка і так далі, і пішло вторсировина. Так вона дорожче, ніж нове виробництво. Як і в багатьох інших економічних кризах, тут виявляються приховані вуха китайського фактору. Основний удар європейській переробці пластику завдає імпорт з третіх країн, з Китаю значною мірою. Попри введення Євросоюзом минулого року антидемпінгової мита, потік дешевого пластику не припиняється. І Брюссель підозрює масштабні махінації. За словами єврокомісарки Росвалл, значна частина пластику ввозиться під виглядом переробленого. Насправді він може бути первинним матеріалом. А навіщо, скажете ви, маскувати взагалі новий пластик під перероблений? Та? Справа в тому, що виробники з третіх країн маркують дешевий пластик як рециклінговий, тобто перероблений, щоб уникнути податків на первинний пластик в Європі. І таким чином задовольнити попит брендів, які змушені, вони якби зобов'язані використовувати певну квоту вторинної сировини. І наслідок такий, що європейські переробники, які чесно збирають, чесно сортують і чесно переробляють сміття, платячи там купу податків і так далі, вони не можуть конкурувати з цими цінами, які через імпорт йдуть, тому що, виходить, собівартість внутрішнього виробництва дорожча, ніж ціна цих імпортних матеріалів. Нам потрібні рівні умови гри. Сьогодні є відчуття, що не весь перероблений пластик, який потрапляє до Європи, справді є таким. У нас бракує справжніх даних, наголосила єврокомісарка. Тобто мова йде про фальшивий ресайклінг, про маскування нового пластику під вторсировину. Яким же є план порятунку? Що пропонує Єврокомісія? Очікується, що нові пропозиції будуть оприлюднені вже найближчими днями, буквально до кінця року. План буде складатися з трьох ключових напрямків. Перший – це митний контроль і жорстка верифікація. Впровадження нового митного регулювання дозволить чітко відрізняти перероблений пластик від первинного. Це передбачає посилений моніторинг імпорту, спеціальні лабораторні перевірки. І мета – це зупинити потік цієї фейкової вторсировини. Другий механізм – це єдиний ринок відходів. Єврокомісія буде просити 27 країн-членів затвердити єдиний критерій щодо того, коли відходи перестають вважатися сміттям і стають сировиною. Зараз є така проблема, що складно транспортувати пластикові відходи навіть через кордони всередині Європейського Союзу, тому що велика бюрократія, кожна країна має свої правила класифікації сміття, да, не до кінця уніфікована система. І рішенням тут може стати спрощення транскордонного переміщення сировини, яке підвищить ефективність заводів. Як зазначила єврокомісарка Росвалл, ми повинні розглядати відходи як ресурс, а не як сміття. Мова йде про перетворення сміття на гроші. І третій механізм – це зелене світло для хімічної переробки. Це насправді революційний для Європи крок. Досі інвестори боялись вкладати гроші в хімічний ресайклінг, тобто це розщеплення пластику на молекулярному рівні через невизначеність регулювання. Регулювання в Європі – це, знаєте, як жартують, що якщо б був чемпіонат за бюрократію регулюванням, Європа би перемогла. Ну, так це не жарт. Тепер Євросоюз офіційно заявляє, що ви можете це інвестувати, <laughs> да, це буде уніфіковано. Хімічно перероблений пластик вперше дозволять зараховувати до обов'язкових квот. Наприклад, минулого року виробники пляшок були повинні використовувати 25% вторсировини. Цей показник до 2030 року зросте до 30%.
І ці кроки є частиною комплексної стратегії захисту європейської промисловості. Паралельно з пластиком Брюссель погодився дозволити урядам субсидувати 20 енергоємних секторів. Це і хімічна промисловість, і виробництво скла, і виробництво кераміки, акумуляторів і так далі. Причина – це ризик так званого витоку вуглецю. Суть проблеми полягає в тому, що в Євросоюзі компанії платять за викиди СО2, там, по-моєму, близько $80 за тонну, і їхні конкуренти в Китаї чи США таких витрат не несуть, тому що Китай взагалі зрізає всі подібні витрати, а в США президент Трамп каже, глобального потепління нема, проблеми клімату нема, проблеми забруднення планети нема. І це робить європейську продукцію неконкурентноспроможною в порівнянні з ключовими конкурентами. Рішенням тут може стати дозвіл державам покривати до 80% цих витрат, раніше було 75%, щоб заводи не закривалися або не переїжджали за кордон. На цьому рішенні особливо наполягала Німеччина як великий виробник, який намагається знизити вартість електроенергії для своєї промисловості, що стагнує. Це один з елементів промислової політики. Тож Європа опинилась в пастці власних екологічних амбіцій, з одного боку, з іншого боку, надмірної бюрократії, своєрідного такого профіциту порядку і жорсткої ринкової реальності з конкуренцією дуже сильних гравців, таких як США і Китай. І без протекціоністських заходів і жорсткого контролю імпорту європейська переробна галузь ризикує просто зникнути, будучи витісненою дешевим, часто менш екологічним імпортом. Я вам більше скажу, на мій погляд, велика торговельна війна між Європою і Китаєм є просто невідворотньою. Питання не в тому, якщо вона буде, а питання в тому тільки коли. Тому що в Китаї колосальна криза перевиробництва, вони намагаються продавати ці товари за кордон на преміальні ринки. Сполучені Штати Америки роблять тарифну стіну і ведуть торговельну війну проти Китаю, хоча зараз там певне тимчасове перемир'я. І куди Китай приходить з цими товарами? Правильно, в Європу. Чому? Тому що преміальний ринок, клієнти готові платити більше ціну, економіка більш розвинута і ще доволі нерозумно зарегульована, да, тому що бюрократія, внутрішні неузгодженості, дорожчі ціни на енергоносії, вищі екологічні вимоги. І на фоні всього цього букету проблем, який дуже системно описав Маріо Драгі в своєму звіті про конкурентоспроможність Європи, Китай входить як ніж в масло в європейський ринок. Але нещодавно президент Макрон був в гостях у Сі Цзіньпіна і повідомив йому про те, що якщо Китай в найближчі місяці не покаже, що вирішує проблему торгівельного дисбалансу, коли він продає до Європи значно, значно, значно більше, ніж купує в Європі, то Європа буде вимушена відповідати протекціоністськими заходами. А як вважаєте ви, чи можливо уникнути ескалації торговельного протистояння між Китаєм та Європою? Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте прокоментувати цей ефір, поділитись цим відео з друзями, які цікавляться економікою. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською. Це важливо. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку. Дякую вам. До зустрічі.